Доброго вечора всім телеглядачам третьої студії. У нас прямий ефір і сьогодні спілкуємося із гостем, кандидатом у народні депутати на довиборах по місту Івано-Франківську Олександром Шевченком. Доброго вечора, пане Олександре.
Доброго вечора.
Я вже проанонсувала, що ми у прямому ефірі. Телефон студії п'ятдесят п'ятнадцять п'ятдесят. Телефонуйте, задавайте запитання. Я думаю, ви готові на них відповідати. А я розпочну із такого запитання, яке сьогодні, скажімо, турбувало багатьох журналістів Івано-Франківську і тих, хто були на сесії обласної ради. Сьогодні в нас сесія відбувалася. Виступав головний воєнком області, і, судячи з його виступу, складалось таке враження, що боєздатність нашої, обороноздатність, тобто нашої області, на дуже низькому рівні. Яке враження було у вас, коли ви слухали воєнкома? І взагалі, на вашу думку, що треба робити, аби все ж таки ми могли якось оборонятися у разі потреби?
Ви знаєте, ну, на мене враження дійсно створили таке, як і на вас, напевно, що таке пригнічуюче і тяжке. Хочу сказати, що наша головна сила на сьогоднішній день – це наш морально-психологічний дух, який вже вихований останніми півроку Майданом і різними іншими подіями, які відбуваються і в Криму, і на Сході. Тому я переконаний, що не треба звертати, скажімо, велику увагу, великої уваги на ту доповідь, і треба розуміти, що ми морально готові. Я думаю, що зброя таки є на якихось складах. Відповідно, в разі якоїсь агресії, дай Бог, щоб її не було, звичайно, але якщо вона і відбудеться, то українці дадуть достойної, достой, достойно відіб'ють оту кремлівську агресію, тому що не треба забувати, що Бог на стороні тих, хто захищається. Також хочу відмітити, що зробив для себе простий висновок, що заради виборів чи президента, чи заради того, щоб стати депутатом Верховної Ради, всі сьогодні створюють якісь начебто військові підрозділи.
Угу.
Хочу переконати і вас, і переконати простих людей, які зараз слухають наш ефір, що ми внесемо колосальну лепту в боєздатність нашої області, і ми не будемо говорити, де, скільки і як тренуються ті бійці, які будуть давати гідну відсіч будь-якому агресору в будь-яких умовах. Тому що мені смішно виглядають будь-які підрозділи, про які всі знають, Невідомо, як вони тренуються, їхній рівень підготовки абсолютно для мене викликає сумніви. Тому я переконаний, що сьогодні це більшості такі політичні маневри. Тому Буковель, Шевченко і люди, які оточують мене, ми не будемо говорити про свою підготовку, але я переконаний, що наша підготовка буде такою, що ми дамо відсіч, відсіч любому агресору, любого рівня.
З ваших слів я роблю висновок, що ви ну, теж щось таке чи розпочинаєте, чи задумали зробити, та, якийсь спеціальний а, так, спецпідрозділ, який буде е, таку функцію виконувати?
У нас є достатньо багато знайомих, друзів, однодумців, які вже давно самоорганізувалися, які вже і зараз захищають на Сході нашу територію.
Угу.
Тому я переконаний, що ми спроможні зробити ті дії, які будуть захищати наших громадян. Тому не в тому сила, що всі про цю силу знають, а в тому сила, що її можна застосувати, коли дійсно прийде потреба в цьому. Такої сили в області, те, що я візуально бачу, абсолютно не проглядається. Дай Бог самообороні, то, що вони сьогодні заявили, що вони тренують людей. Але цей буде рівень тренування, як, знаєте, загальний рівень, як обща фізична підготовка, як кажуть, знаєте?
Угу.
Як розібрати правильно автомат, ну і це також потрібно, масово. Але спецпідрозділи, вони не викривають ні свої лиця, ні озброєння, ні можливості. Тому дай Бог, щоб війни не було, і дай Бог, щоб ті всі люди, як я їх назву, карпатські опришки, не, не були потрібні і не були задіяні. Тому що я переконаний, що нас зламати неможливо. Нас можна знищити, вбити, саме франківчан, саме западенців, саме бандерівців. Але залякати нас точно неможливо. Звичайно, як в будь-якій ситуації, будуть і люди, які працюють на два фронти, будуть і зрадники. Але я переконаний, що в будь-якому випадку головне, щоб була внутрішня консолідація, а зброю ми знайдемо всі разом.
У вас днями відбулася зустріч з виборцями в обласній філармонії. Це така перша, напевно, так, у цій виборчій кампанії була а, публічна зустріч. А які питання піднімали люди, що вас запитували, що людей хвилює, де ви, як ви відчуваєте десь настрій? Тому що минула виборча кампанія була трошки інакшою, зараз відбиток наклали події на Майдані, і все так само по-інакшому відбувається. Що людей хвилює?
Ви знаєте, людей хвилює в першу чергу змінити лице влади. Знаєте, щоб не було тої влади, яка тисне на журналістів, не було мас-медіа, які підчиняються різноманітним чи міській раді, чи обласній раді. Журналісти мають бути незалежними, не заангажованими і відповідальними, що перед собою, що перед суспільством. Це такий лейтмотив, знаєте, коли від одних журналістів чуєш позитив своєї роботи, від других негатив. І це позитивно, що є і така думка, і інша думка. Не може бути стовідсоткової підтримки. Ми ж не в Росії живемо, перепрошую, там, де Кісільов зробив таку, ну, <laughs> невідомо, просто надуману підтримку Путіна, і всі начебто йдуть за тою підтримкою. Тому хотів сказати, що та зустріч була такою публічною першою, але хочу відзначити, що рівень підтримки з того часу, коли була закінчена кампанія, не впав, а збільшився. Тому моноліт змін я заклав.
Це ви інтуїтивно відчуваєте, що рівень підтримки збільшився? Чи у вас є якісь такі дані, ну я не кажу, щоб ви їх називали, на які ви опираєтеся?
Ну, по-перше, ми, на, наша, скажімо, організація, я особисто системна людина.
Угу.
Я не роблю шалтай-болтай тяп-ляп, як кажуть. Я роблю соціологічне дослідження, бачу динаміки, бачу системні зміни в політиці і бачу, що якщо колись люди, які були не підтримані політичними партіями, то вон, сумнівно вони могли виграти на попередніх виборах. Тобто е, рівень підтримки тих людей, він був десь сім-десять відсотків. Сьогодні рівень таких людей, які не заангажовані партіями, вже більше двадцяти п'яти відсотків. Тобто люди, якщо мають харизму, якщо мають відповідні проекти, які були реалізовані, то таких людей, як мінімум, вже підтримує двадцять п'ять відсотків виборців. Це великий позитив. Тобто, я хочу сказати, що саме завдяки, можливо, Івано-Франківську і виборчій кампанії Шевченка, то, скажімо, розуміння, кого повинна підтримувати громада, змінюється. Я переконаний, що саме коли будуть вибори міського голови і міських депутатів, саме цей досвід буде основним, щоб обрати правильних народних обранців. Щоб вони дійсно служили людям, а не були просто такими начальниками в їхній судьбі. Знаєте, коли ми затронули це питання, і я завжди кажу людям, якмога менше мені говоріть позитивних речей. Тому що я і так їх зробив щиро, і роблю це і робив постійно, і буду робити. Ви мені говоріть про ті питання, які турбують суспільство. Що не так, що по-іншому потрібно зробити. І зараз якраз згадав той момент, який дуже турбує мешканців міста, ну крім доріг і все, якби безпреділа той міської і іншої влади.
Я згадав таку просту річ. Що таке теплокомуненерго і що таке індивідуальне опалення? Я знаю багато міст на Україні, які відмовились від теплокомуненерго. Тому що та вся деградована система опалення з величезними втратами, вона висить на шиї людей. Тому я абсолютно скажу вам, що я підтримую і буду робити все, якщо стану депутатом Верховної Ради і буду впливати на мера і депутатів однозначно, щоб там, де нема серйозної системи опалення чи водозабезпечення, то потрібно змінювати систему на індивідуальне опалення і на індивідуальне водозабезпечення.
У нас, угу.
Треба, треба змінити систему підходів до очистки води. Тому що якщо декілька тижнів назад в мас-медіа прийшла інформація, що ми запустили нові очисні споруди, а ми їх запустили близько півроку тому, абсолютно які прийшли на заміну попереднім, то в Івано-Франківську я би хотів, щоб ми, наприклад, з вашою студією чи з іншими поїхали на очисні споруди, щоб ви подивились різницю. Ну, то жахливий стан очистки води. І тому оці всі речі ми повинні швидко і системно робити. Хочу сказати зразу ж, щоб якби закінчити це питання міської ради інвестицій, що сьогодні просто громадянин Шевченко, чи керівник Буковеля, чи представник громади може авторитетно сказати, що я можу залучити інвестиції, можу запросити керівників крупних фінансових інституцій і довести, не на словах, а на справі, що саме Шевченко буде провідником величезних інвестицій і змін в місті. Не потрібно заробляти місту для того, щоб відновити інфраструктуру і дороги. Потрібно просто довіра. Я впевнений, що довіра таку я маю. Фінансові інституції прийдуть на допомогу міста, і інфраструктура, і Ж К Х, і дороги будуть швидко і якісно відновлені. Івано-Франківськ буде по-іншому виглядати. А що стосується теплокомуненерго і індивідуального опалення, про що я буду наполягати, що потрібно ті теплокомуненерго закрити. Тому що ті дотації міста і ті грабежі, перепрошую, хабарників, чиновників, які з того теплокомуненерго наживаються, оті дотації вистачило би, щоб за декілька років абсолютно для людей безкоштовно, за рахунок бюджету міського, замінити всі ці нагрівачі води, і, тобто індивідуальне опалення, індивідуальну гарячу воду замінити за рахунок міського бюджету. І не буде тих проблем, що на декілька місяців воду виключають гарячу і так далі і тому подібне. І складають людям дискомфорт. А у людей же є маленькі діти, є старші люди-пенсіонери, які не можуть просто дозволити собі, навіть, можливо, їм і літом холодно. А так буде можливість включити опалення, завжди мати гарячу воду. Ну, за те, що я бачу, як така проблема, з якою не хочуть чиновники розстатись, тому що вона є архікорумпована, але яку людям потрібно пролобіювати і дати їм ту можливість, тому що франківчани є свобідні люди, вони не раби, система, яка називається міська рада.
У нас є телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Алло, говоріть, доброго вечора.
Обласної ради.
На жаль.
Протягом цього періоду часу, коли ви вже балотувалися один раз на кандидата в народні депутати, що саме для міста Івано-Франківська ви зробили для мешканців?
Доброго вечора.
Саме основні моменти. І друге питання, які основні п'ять кроків у вас будуть у Верховній Раді, оскільки може бути, знову ж таки, переобрання депутатів Верховної Ради, для чого ви тоді туди йдете?
Дякую. Я, у нас пита-, початок питання ми не чули, але я так розумію, що за той період між виборчими кампаніями, що ви зробили для міста Івано-Франківська протягом цього часу?
Ну, важко сказати, важко сказати, що не зробив.
Це перше питання.
Це соціальні проекти всі працювали, та які були в період виборів і до виборів.
Угу.
Знаєте, якщо людина хоче дійсно знати, що я зробив, і це дійсно їй цікаво, а не в плані якогось антипіару, то хай залишить свій телефон, ми дамо перелік.
Угу.
Перелік об'єктів і суми.
Угу.
Це були і люди, яким замінювали сустави в ногах. Це були люди, яким ми давали і допомагали книжки випускати. Це були різноманітні культурні інвестиції, різноманітні скульптури. Ну, ви знаєте, у мене нема такого дня, щоб я не підписував там суми від тисячі до десяти, до ста тисяч, якихось різноманітних допомог людям. У мене, я сьогодні йшов по місту, і мене троє людей піймало своїми особистими запитаннями. Так я хочу просте питання задати. По-перше, Шевченко це не зобов'язаний робити, але він це робить, тому що він має можливість і має охоту внутрішню це робити. А по-друге, знаєте, ну, ну скільки можна людей, які не хочуть розставатись з награбованими коштами, миритись? Ну мені нема чого скривати, в мене нема корупційних скандалів. Буковель не основувався на якихось там хабарях і взятках. Він був з самого початку побудований. І шкода, що люди не розуміють, що довіряти те саме головне, де вони живуть, їхнє місто, будь-кому не можна. Тепер, що стосується п'ять кроків, звичайно, можна назвати і п'ять, і двадцять п'ять, але основні дійсно три і п'ять – це є основою всього.
П'ять кроків у Верховній Раді, там, чи три кроки, можливо.
Перший крок, звичайно, це є наведення просто елементарного порядку і в правоохоронних органах, тому що вони сьогодні є відсутні. Друге, звичайно, це відповідальність депутатів за ті вчинки, які вони роблять, і не тільки депутатів, а й президента, і будь-якого голову міста. Тобто це фактично відзив любого чиновника простим механізмом з тих владних кабінетів. Тому що люди сьогодні, обираючи когось, вони його більше не бачать на своїх виборчих округах. Якщо вони навіть його і побачать, вони, як правило, кричать йому ганьба. Ну не хочу я бути мешканцем тому, кому кричать ганьба. Звичайно, надзвичайно важлива децентралізація влади.
Це не федералізація, як хто не розуміє різниці. Це в рамках одної держави все ж таки дати можливість обласним громадам ті гроші, які вони заробляють, самим розподіляти в прозорій, зрозумілій системі. Це такі основні три кроки. Четвертий, який я би назвав, це зрозуміло, що стабілізація ситуації і залучення дешевих кредитних ресурсів, особливо це для молоді, для їхнього забезпечення. І, звичайно, головний п'ятий крок – це створення привабливого інвестиційного клімату. Тому що тільки через створення робочих місць і відновлення підприємств можна, тільки так можна покращити рівень життя і простих громадян, і міста в цілому. Тому що від цього буде залежати і надходження в бюджет міста, і так само будуть залежати пенсії пенсіонерів. Знаєте, я згадую Паляницю, тридцять тисяч дотаційний бюджет. Зараз п'ять мільйонів профіцит бюджету, тобто більше, чим вони можуть потратити. Вони побудували нову школу, зараз закінчують дитячий садочок. А там живе всього-навсього близько тисячі чоловік. Але зато приїжджає туди на протязі року порядка там більше мільйона туристів. Значить, відповідно, люди створили робочі місця самі собі. І тому дайте передумови, створіть купівельну спроможність населення. Якщо людина сьогодні заробляє тисячу гривень, а вона буде заробляти тисячу доларів, то зрозуміло, що така людина зможе собі дозволити і піти в спортивну школу платну для дітей, і піти в кафе, в якому вона зможе більше грошей залишити, і то кафе буде розвиватись. І таких кафе буде більше. І тому франківчани будуть самі створювати робочі місця, тому що кредити будуть доступні, кредити будуть багато, на багато років даватись. Держава в цих випадках повинна компенсовувати відсотки по кредитам в таких довгих проєктах, особливо що стосується молодіжного житла. Навіть, можливо, як в Європі, інвесторам, отаким молодим до двадцяти п'яти, ну, в які інвестують гроші в свою квартиру, в своє робоче місце, до двадцяти п'яти відсотків від суми інвестицій компенсує держава. Особливо в туризмі. Там це колосальна підтримка держави. До двадцяти п'яти відсотків є такий туристичний банк Австрії, наприклад, який абсолютно, коли ти здаєш проєкт, двадцять п'ять відсотків тобі приходить на рахунок. Отак можна жити, тому що там держава і вся економіка працює на людину. У нас поки що абсолютно до навпаки.
Олександр Леонідович, всі кандидати в народні депутати говорять, ну, скажімо, завжди правильні речі, які люди хочуть почути, але коли вони потрапляють в Верховну Раду, вони вступають в певні фракції, на них з'являється якийсь певний, там, ну, не те щоб тиск, але якась там партійна відповідальність чи груп, відповідальність певних груп. Де ви бачите себе у Верховній Раді? Ви будете позафракційним, ну, в разі, якщо ви пройдете і станете народним депутатом? В якій, в якій групі ви себе бачите, в якій фракції? Щоб відчувати себе, ну, скажімо, незалежно і реалізовувати те, про що ви сьогодні говорите і що ви обіцяєте виборцям.
Я, я, себе, я знаю, що є багато позафракційних депутатів, я знаю, що є багато фракційних депутатів, я знаю, що є просто відповідальні депутати. Тому я переконаний, що в новій Верховній Раді, ну, в старій новій, а потім уже через декілька місяців, якщо та Верховна Рада буде достроково припинена її повноваження, будуть нові вибори.
Угу.
Я думаю, що сформується нова фракція, яка буде просто називатися «Відповідальні перед громадою депутати». Отака фракція.
Угу.
От таку фракцію я вступлю. Тому зараз взагалі не зрозуміло в Верховній Раді, які взагалі існують фракції. Вони такі, знаєте, якийсь броуновський рух. Виходять, заходять, переходять. Знаєте, для мене є ті фракції, які були якимось чином заангажовані і дуже не поважали своїх депутатів. Я в ті фракції ніколи не буду вступати. І тому завжди боровся проти партійної приналежності. Сьогодні партія – це закритий список. Це є просто купляєш в списку місце, проходиш, платиш гроші і ні за що не відповідаєш. Мають бути навпаки речі, коли рейтинг людини, тобто відкриті списки, рейтинг людини підвищує рейтинг партії. І якщо така система, яка є в Європі, і в Америці, в Америці, і в найбільших, скажімо, найбільш розвинутих країнах буде у нас зроблена, то нам не прийдеться всією країною слідкувати за мільярдами, які витрачаються на бікборди, а все ж таки ті гроші будуть витрачатись на конкретний округ, конкретним кандидатом, на конкретну допомогу конкретним людям. Тому та людина буде мати відповідний рейтинг, підтримку людей, і відповідно за ту людину будуть голосувати. Оце якраз є мажоритарна система і відкриті списки. Ну, не може бути до безкінечності системи, що ми голосуємо за одну людину, а проходять десятки тисяч по всім регіонам під тим прапором чи за підтримкою, там, скажімо, серйозних політиків, маса людей. Ні, так не може бути. І якраз, що та платформа закладена, говорить про те, що от я часто ходжу по місту, абсолютно один, щоб ніхто не думав, що я чогось боюсь, або я навпаки хочу зрозуміти людей. І за той час, поки я йду, вісімдесят відсотків людей вітається, і як мінімум двадцять-тридцять відсотків зупиняє мене, щоб просто поговорити зі мною. Так це якраз той є рівень визнання, той якого попередні політики, які до мене прийшли в Верховну Раду, саме по Франківську, не мають. Я би хотів подивитись на нашого попередника, який зараз півтора року в Верховній Раді, його тут ніхто не бачив, як би він пройшов по місту. Бо я бачив такі ситуації, і бачив, як на нього ганебно, до нього ганебно ставляться люди. Я би не хотів бути жителем Івано-Франківська, громадянином, до якого було би таке відношення. Я би хотів, щоб до мене відносились так, як в селі Паляниця, там, де збудований Буковель. Коли я туди ходжу в церкву, то всі абсолютно вітаються. Знаєте, таке, таке, таке відношення, як ти вдома в себе. От я би хотів, щоб таке відношення до кожного політику, до кожного політика в цілій Україні було від простого, від простої громади, від простого населення. Я би хотів це почати з Франківська, потім, щоб такий досвід перейшов на область, і я переконаний, що той досвід буде використаний в цілій Україні. Я не кажу, що єдиний Шевченко тут, ні. Таких десятки і сотні політиків нових, які йдуть сьогодні в різноманітні влади, інтегруються, якимось чином стар... намагаються туди зайти, але не для того, щоб збагатитись особисто, а для того, щоб створити ту країну, в якій би хотілося жити їхнім дітям, їхнім онукам. І щоб та система була така, як в Сполучених Штатах Америки. Неважливо, який президент чи в Німеччині, неважливо, хто буде Меркель, чи хто інший в Німеччині, чи Обама, чи хтось інший в Америці. Головне, що система противаг існує така, що ніякий шизофренік, як ми називаємо деякого політика з Кремля, не зміг зруйнувати ту систему і не зміг обдурити людей.
Я нагадую нашим глядачам, що гість нашої студії Олександр Шевченко, кандидат в народні депутати на довиборах у місті Івано-Франківську. Телефон прямого ефіру п'ятдесят п'ятнадцять п'ятдесят. Ви сказали, що через кілька місяців може бути розпуск Верховної Ради і нові вибори. Ви йдете в депутати свідомо, скажімо, підтримуючи ідею розпуску цієї Верховної Ради. Тобто ви готові до ще однієї виборчої кампанії.
Безумовно.
І чому цю Верховну Раду треба розпустити, на ваш погляд?
Безумовно, я переконаний просто, що мій попередник навряд чи проголосував би за таке рішення, по простій причині, що в інший, іншого варіанту для нього не буде попасти в Верховну Раду.
Угу.
Тому я хочу зайняти то місце депутата, щоб об'єднати зусилля Верховної Ради і проголосувати саме за дострокове припинення повноважень. Я переконаний, що воно потрібно, тому що в Верховній Раді сьогодні занадто багато людей, які там, відверто кажучи, занадто довго засиділись. Треба дати людям перезавантажити владу. Але, безумовно, це має відбутись тільки тоді, коли стабілізується ситуація на Сході. Тому що робити якісь вибори в якусь раду, при тому, що люди не прийдуть і нікого не будуть обирати, а сьогодні рівень неохоти голосувати на Сході від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Тобто це ж наші громадяни, це наші українці. Тому в першу чергу після виборів президента потрібно все зробити, щоб любими методами стабілізувати ситуацію і щоб не дати розколотись Україні.
А як ви думаєте, що ви, це вже запитання до вас як до політика, не кандидата в народні депутати від міста Івано-Франківська, що би нинішня влада мала робити, щоб все ж таки якось цю ситуацію на Сході стабілізувати, бо сьогодні, ну, реально це дуже турбує людей, і всі про це думають, і всі про це говорять, хто з ким не зустрінеться, одна тема – буде війна, чи не буде війни, чи будуть зірвані вибори президентські, чи не будуть. Як діяти, на ваш погляд?
Не знаю, то, що я бачу по результатам, тому я так і кажу, що хай об'єднується в єдину якусь велику область, хай об'єднується з Коломойським Ігорем Валерійовичем. Він, він навів порядок, я чую його інтерв'ю сьогодні, що ми готові дати відсіч любому ворогу.
Дніпропетровська область.
Абсолютно готова армія до будь-якого спротиву з будь-яким ворогом. Тому давайте все ж таки об'єднуватись навкруг тих людей, які не словами, а ділом щось роблять. Тому я переконаний, що як і на Сході, так і на Заході мають люди об'єднуватись навкруг реальних, не пустопорожніх прапорових лідерів. Я, знаєте, дуже задоволений, що, слава Богу, що Західна Україна стабільна є. Ну, але при тій деградації правоохоронних органів, які сьогодні є, нещодавно я випустив статтю і на Фірці, і зараз воно буде опубліковано в столиці Карпат про перевертнів в погонах. Ну, якщо вони, ті, які направляли тітушок, які фальсифікували справи, які вимислювали щось, прибріхували, а подеколи і просто патріотів намагались засунути, як кажуть, в буцигарню, і такі люди ще до сих пір працюють, то слава Богу, що наш регіон просто стабільний, і є патріоти, які ту владу, скажімо, ті повноваження міліції заміняють. Я переконаний, що ті громадські об'єднання і ті хлопці молоді, які мають навкруг себе дійсно такі спортивні угрупування, не бандитського типу, а просто чесні і нормальні люди, вони абсолютно мають право ті правоохоронні органи замінити і інтегруватись в них. Їм подобається служити, вони хочуть служити Україні. Але те, що я сьогодні бачу, воно правоохоронними органами не називається. Тому не треба надіятися, що у нас все спокійно. У нас так само, як і на зах-, на Сході, все погано. Слава Богу, що агресор не тут, а там. І тільки це нас рятує поки що.
Олександр Леонідович, для чого ви, успішний бізнесмен, який може спокійно жити, для чого ви йдете у Верховну Раду і для чого ви хочете стати народним депутатом? Тому що ну, виникають різні думки, що, можливо, ви хочете лобіювати якісь інтереси свої бізнесові, можливо, ще якась у вас мета. Як ви би це пояснили? Для чого ви йдете?
Я думаю, що в мене достатньо партнерів, які вже в Верховній Раді, які мають Лобістські можливості, а я хочу ще раз згадати пана Коломойського, він має лобістські можливості набагато сильніші, ніж будь-який депутат Верховної Ради.
Угу.
І це, я думаю, ні для, ні для кого не секрет. Тому лобіювати щось громадянину Шевченко, напевно, що не потрібно. Я просто хочу приєднатися до когорти патріотів, які не хочуть миритись з тим, що люди живуть впроголодь. Ну, не хочу я з цим миритись. І тому сама головна моя мета, я вже казав це сотні разів, це покращення рівня життя простого громадянина, простого пенсіонера, простого вчителя, простого журналіста. Для того, щоб кожна людина була дійсно свобідною, щоб вона не була рабом системи, щоб вона могла дозволити собі все, те, що дозволяють європейці і американці. Знаєте, чому так блокується виїзд наших громадян за кордон, так блокується виїзд росіян за кордон, тими діями, які робили наша влада і кремлівська влада. І тому нам створювали візи. Тільки тому, щоб люди не побачили, як там живуть, і яке там відношення суспільства до громади і відношення держави до громади. Тому що потім, після того, як там раз побував, уже ніколи в житті не повіриш тій пострадянській, хамській і злочинній системі. Я по перший раз був в Болгарії в вісімдесят шостому році. Я колись, коли був комсомольцем і відмінно вчився в П Т У на радіотехніка перед університетом Чернівецьким, то я отримав таку винагороду – поїздку в Болгарію. Я очікував, що я побачу там англічан, німців з якимись рогами, якимись бандитсько налаштованими. Я туди їхав з сльозами на очах. Коли я повернувся звідти, я повернувся іншою людиною. І сказав, я тепер з цією системою буду злочинною, брехливою боротись. І з вісімдесят дев'ятого року, коли я поступив в університет, з Москви возив, возив листівки, участвував у першій червоній руті і робив все для того, щоб знищити ту, перепрошую, машину, яка називалась Радянським Союзом. Тому я бажаю молоді, щоб вона не когось критикувала, а робила реальні зміни для того, щоб створити передумови щасливого свого життя на майбутнє і своїх дітей.
І на цій ноті оптимістичній завершимо. Немає, на жаль, більше часу.
Дякую.
Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із кандидатом у народні депутати на довиборах по місту Івано-Франківську Олександром Шевченком. Дякую всім, хто нас дивився. Дякую вам за розмову. До зустрічі.
Дякую.